У Кропивницькому учасники маршу за права тварин зібралися біля готелю «Турист». Віра Попович прийшла на акцію з собакою Айрою. Її, каже, 8 років тому знайшла на вулиці.
У нее так же, как и у меня, характер.
У неї такий же характер, як у мене.
Она полностью меня копирует, я копирую ее.
Вона повністю мене копіює, а я її. У мене навіть є татуювання з її фото. Хочемо добитися, по-перше, роботи законів на захист тварин. Ми проти того, щоб використовували тварин у цирках.
Це Юлій Цезар, півторарічна вівчарка. З ним на акцію прийшла Оксана Чудна.
У мене вдома три собаки, дві породистих, одна приблуда. <laughs> Теж взяли з вулиці. І якби кожен відносився до тварин хоч з якоюсь частинкою доброти і звертав увагу на їхні, ну, якби, труднощі, було б більше і добріших людей, і менше було б нещастя в таких тварин. Наприклад, тварин, які вирощуються спеціально для задоволення людей, наприклад, на хутро. Це геть негуманна частина життя. Наприклад, собаки, які використовуються на заробіток грошей в участі у боях. Те ж саме, це шкодить їх здоров'ю, їх існуванню.
Тетяна Біловод, організаторка маршу в Кропивницькому, говорить, одна з вимог акції – зупинити роботу Харківського центру поводження з тваринами.
Замість того, щоб стерилізувати тварин безпритульних і цим самим зменшувати їхню кількість на вулицях, вони піддають їх евтаназії. А це негуманний спосіб зменшення кількості безпритульних тварин. Ми виходимо сьогодні із 11 вимогами. Найосновніші вимоги – це закриття хутрових ферм, притравочних станцій, це закриття цирків з тваринами, не використовувати цирки, де будуть тварини, заборона тестування косметики і парфумерії на тваринах, на живих тваринах. Привертаємо до цього всього увагу і хочемо, щоб були закриті дельфінарії в Україні.
Від готелю учасники акції пройшли вулицею Велика Перспективна до центральної площі. Попереду несли плакат з написом «Кропивницький за гуманність, захист слабких – справа сильних».
Контактний зоопарк – концтабір для тварин. Тварини не клоуни і не артисти. Хутро – одяг печерних людей. Волю дельфінам. Годі знущань, захистіть тварин. Тварини не ресурс.
Не бачив оголошень про перекриття руху через акцію і не зміг проїхати центром міста, говорить Артем Кравченко.
Треба попереджати заздалегідь людей і планувати якось маршрути. Ну, трошки воно не поєднується. Ми підтримуємо тварин, але ми не відносимось нормально конституційно до наших граждан, які мають вільно пересуватися.
На площі учасники підписуються під зверненням до секретаря Харківської міськради з вимогою звільнити директора центру поводження з тваринами. Акція тривала годину. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.